Розпочинати. Так, є. Що ж, друзі, три місяці до ен ем те, треба вже щось робити. І знаєте, ну, завжди ось цей час, три місяці до ен ем те, весь час з'являються учні, які за цей час спробували зробити якісь ен ем те-тести, подивилися на свій результат і розуміють, що там в школі нібито навчався, але вся, все те, що проходили в школі, вже за цей час глибоко забуто. І, друзі, ось для вас я хочу зазначити, що підготуватися за три місяці цілком можливо. І сьогодні я вам розповім, як це зробити. А, ну і дивіться, сьогодні я вам буду розповідати за тридцять хвилин по пунктикам, розповім, з чого треба почати і взагалі як це все зробити. Але дивіться, математика – це особливий предмет. Вам треба навчитись розв'язувати двадцять два завдання, які будуть на іспиті, і тоді у вас все вийде. Взагалі, друзі, на математиці теорії не так багато. Головне – це навчитись якраз робити практику та вміти розв'язувати завдання. Чому я про це так впевнено кажу? Тому що я, Алекс Ленц, викладач математики, займаюся ціленаправлено до підготовки до державних іспитів, до ен ем те, до ЗНО, і викладаю я вже чотири роки. Закінчив я ка пе і, середній результат моїх учнів сто вісімдесят балів, підготувався я сам з нуля, і я розумію, що це цілком можливо зробити. До речі, склав я ЗНО ось першого разу на сто дев'яносто три бали. Ну і, друзі, я готував, готуюсь і буду готувати, тому що матан – це реально цікаво. А, а ось цей іспит ен ем те – це те, що має вас змотивувати, та те, що мотивує вас вчити математику та розуміти, що це реально крута та цікава штука. До речі, якщо хочете про мене дізнатись трохи більше, то ось посилання на мій інстаграм, там воно є ще в описі до відео, але якщо відкриваєте через комп, то там е- іноді виникає баг, коротше, показує, що сторінку не знайдено. Тому краще скануйте ку ар-кодом з телефону, тоді у вас все нормально, все знайдете. Ну і також е, є посилання на телеграм-канал, якщо хочете дізнатись, ну, трохи більше з математики чогось, там всілякі мемчики подивитись та взагалі частіше відвідувати такі відкриті вебінари, то тоді е, тицяйте на посилання, скануйте, е, ну і, е, власне, таким чином будете частіше зі мною бачитись. Коротше, з новенькими, думаю, познайомились. Ну і давайте буду розповідати. Так, є питання від Анастасії. Чи буде запис вебу? Постараюсь зберегти цей запис. Ну, <laughs> подивимось на те, яка активність взагалі буде в чаті. Добре, давайте так, друзі. Три місяці до ен ем те. Давайте зрозуміємо, хто ви та хто мене зараз дивиться. До якої групки ви належите. Ось я виділив три групи учнів. Перша група – це взагалі такі Ну, які з математики абсолютно нічого не розуміють, і, ну, таке бажання просто, що треба скласти, бажано хоч якось це зробити, хоч, хоч навіть, знаєте, на такий мінімальний бал для того, щоб пройти на бюджет. Ось, якщо ви з такої групи, то поставте одиничку в чат. Якщо ви математику взагалі не розуміли, там зі школи з математики повний нуль, але розумієте, що ен ем те складати треба, і ось <laughs> ваше ен ем те це для вас як палка в колеса, яка заважає, але тим не менш треба з цим щось робити, цю палку якось діставати, тому що на бюджет не потрапити. Е, якщо другий тип, ну ви в школі нібито щось знаєте, нібито і математику знаєте, але розумієте, що ви все вивчали, вивчали, але воно, знаєте, якось е, за всі ці одинадцять років школи, воно все, його так всього багато, що воно потроху-потроху забувається, так? А, ну і ви розумієте, що вам потрібно повторити весь матеріал, щоб вдало скласти ен ем те. Якщо ви такі, то поставте двічку в чат. Ну, якщо ви такий гігачад, що математику прям знаєте, знаєте, проробили всі можливі пробники, націлені лише на сто дев'яносто п'ять двісті. Ось я бачу якраз е, Вор, <laughs> Ворвік е, якраз такий. Але є такі теми, які, ну, все ж таки, що погано знаєте, то трічко. Ну, я знаю, що це ти. Ну і дивіться, друзі, якщо ви третій тип, то сьогоднішнє відео, ну, для вас не буде таким максимально корисним, е, адже я все ж таки сьогодні більше націлений допомогти першій та другій групі. Якщо ви знаходитесь в третій групі, можете закрити це відео. Раджу вам підписатись на мій інстаграм, там я зараз готую ще одну дуже круту штуку, яка може вам допомогти. А ось якщо ви з першої або другої групи розумієте, що вам треба повторити весь матан, пройти всі теми, або повторити ці всі теми, то тоді дивіться до кінця, я вам розповім, як це зробити. Ну і, друзі, давайте будемо відвертими. Якщо ви зараз дивитесь це відео, то ваш план – це якось підготуватися самостійно, бо, ну, не хочеться витрачати на це все гроші, та взагалі хочеться якось м- максимально ненапряжно а, і максимально швидко це все зробити. Якщо це так, поставте плюсик в чат. Так, а, Олексій пише, що в принципі залишилось тільки повторення та відпрацювання в пробниках ен ем те. Допускає максимум е, мінус три текстових бали. Ну, якщо ти такий, то, в принципі, ти теж третя групка, можеш, в принципі, далі не дивитися, там можеш е, в Інстаграм на мене підписатись, якщо ще не підписаний. Там для тебе, можливо, е, ну, я зараз постараюсь зробити е, теж таку штуку, яка допоможе тобі підготуватися. Що ж, я бачу, що реально багато таких, у яких план – це підготуватися самостійно. Е, ну і дивіться, друзі.
Ну, якщо ви хочете самостійно, то максимум, чим я можу вам допомогти, це дати ось таку табличку. Дивіться на неї, це розділи алгебри, вони тут показано, в принципі, все те, що ви маєте знати, та скільки часу на це все треба витратити. Тобто можете собі зробити такий скріншот цієї таблиці і просто подивитися, ну, е, власне, скільки часу на це треба витратити і наскільки це взагалі важливо. Е, так само з геометрії. Але ж, друзі, ну, залишилось то тільки три місяці, і три місяці – це такий час, який не можна витрачати на всілякі експерименти, на ось це самостійне вивчення. Можливо, ви навіть до цього намагались вивчити це все самостійно, але нічого не вийшло. І насправді до вас багато хто намагався це все самостійно пройти, але якось не дуже виходить. І якщо ви розумієте, що, ну, три місяці, але скласти обов'язково треба і хочеться зробити це надійно, то експериментувати я вам не раджу. І тому я хочу сьогодні розповісти вам більше про інструмент, який допоможе вам підготуватися. А, дивіться, друзі, щоб швидко підготуватись, вам потрібно зробити лише три кроки. Це знайти проблемні теми, або просто пройти всі теми, які ви... Ну, найпростіший спосіб знайти проблемні теми – це пройти всі теми по порядку. А, і дивіться, ось коли ви будете проходити всі теми по порядку, то ви, по-перше, засвоїте новий якийсь матеріал з цих тем, який ви упустили, можливо, знайдете якісь е- лайфхаки, які ви раніше не знали, можливо, про таке вам в школі навіть не розповідали. По-друге, закріпите це все на практиці, а після регулярно будете повторювати, і в результаті ви це будете пам'ятати. Тому що три місяці – це якраз той час, коли треба зробити ці три етапи, і після цього нормально скласти Н М Т. І щоб це швидше зробити, в мене є курс із підготовки до Н М Т з математики. Це реальна можливість підготуватися до найкращих результатів. Ну і, друзі, дивіться, один місяць на такому курсі вам замінить два місяці самостійної підготовки або підготовки з репетитором. Тобто це реальний інструмент, який допоможе вам підготуватись. Ну і якщо ви, наприклад, більш-менш, ну дивіться, зараз є можливість записатись на березень і пройти такі найцінніші теми, які є в Н М Т з математики. І якщо ви будете проходити, наприклад, дивіться, якщо ви вже більш-менш знаєте якусь тему, то ви можете просто зробити практику з цієї теми, отримати оцінку. Якщо у вас погано вийшло, ви зможете передивитися цей урок, покращити свої знання, зрозуміти, що ви там упустили, і отримати ще додаткову практику, коротше, закріпити цю тему. Тобто розумієте, як це працює. І дивіться, все, що можна зробити, вже зроблено за вас. Тобто максимально я спростив для вас задачу в підготовці. Я структурував повністю всі матеріали в конспектах, таблицях, скриптах ось таких. Ну і Зараз ви можете реально підготуватись за ось той час, який залишився. А що взагалі я вам пропоную? Я вам пропоную курс, на якому до кожного учня буде індивідуальний підхід. По одинадцять занять на місяць ви будете отримувати, на яких ви повністю зможете пройти всі теми, виявити проблемні теми, вивчити їх та після цього закріплювати через деякий час. А, повністю, якщо ви ось ті, хто писали одиничку на початку, і розумієте, що ви маєте майже ніякі знання з математики, то ви отримуєте повністю всю базу з математики, яку вам необхідно для того, щоб розуміти матеріал та скласти на той бал, який допоможе вам потрапити на бюджет. Е, також, що важливо, все, що можна зробити для того, щоб полегшити вам підготовку, все, що е, можна зробити для того, щоб зменшити ваш час підготовки, вже зроблено. Домашки з підказками та відеорозв'язками, повністю весь матеріал структуровано та е, розбито по темам так, щоб кожна тема переплива, е, переходила в наступну. І також пробні варіанти для того, щоб ви могли відслідковувати свій прогрес. І найприємніший бонус, така вишенка на торті, це особистий куратор. Це прям реальна штука, яка, якої нема, ну, на більшості курсах, тому що більшість курсів не можуть це собі дозволити, вони просто сприймають учнів, що ось тобі курс, на, бери, готуйся. Ні, я вам таке не пропоную, я пропоную вам реально особистий підхід. Адже у кожного учня на курсі є особистий куратор, і повірте, у цього особистого куратора з кожним учнем йде дуже велика переписка. Це не просто так, що учень там пише, щось не розуміє та задає питання куратору. А куратор реально відслідковує та ось так за ручку бере вас та веде протягом всієї підготовки. Допомагає вам з темами, які не вийшли, контролює те, щоб ви виконували всі самостійні роботи, щоб ну, розуміти, що ви проходите весь матеріал та закріплюєте його. І якщо у вас щось не виходить, куратор буде давати вам додаткові завдання з цієї теми. Ви уявляєте? Тобто реально особистий підхід до кожного учня. Причому, ну, ця штука реально працює. Е, ну і дивіться, друзі, я знаю, що зараз багато хто зацікавився і хочеться дізнатися взагалі, ну, ви розумієте, що ця штука не безкоштовна і хочеться дізнатися, скільки все це коштує. Е, якщо вас це зацікавило, то напишіть мені кодове слово «ручка» в особисті повідомлення в Директ Інстаграму. Посилання на Інстаграм можна знайти в описі до цього відео. І що, е, що взагалі ви отримаєте, коли ви напишете це кодове слово «ручка»? Ви, це вас не буде змушувати ні до якого запису і взагалі ні, ні до чого вас не примушує. Ви просто пишете мені це кодове слово, і за цим кодовим словом я розумію, що вас зацікавила ця пропозиція. Тому я раджу прямо зараз перейти в опис до цього відео або знайти мене в інстаграмі та написати ось це кодове слово, щоб я розумів, що ви просто зацікавились цією пропозицією.
А, ну і дивіться, після того, як ви мені напишете це кодове слово «ручка», ви отримаєте ще один дуже крутий бонус. По-перше, а, якщо, ну, давайте я підсумую, я так багато всього розповів, а взагалі щось якось не дуже зрозуміло, що я тут вам пропоную. До речі, ось це посилання на мій інстаграм, якщо хочете написати ручка, можете одразу вже писати. Дивіться, що я вам пропоную? Я вам пропоную одинадцять-дванадцять структурованих уроків на місяць, за якими ви зможете знайти ваші проблемні місця та їх закрити. Якщо ви повністю з нуля, ви зможете за ці десять, одинадцять-дванадцять уроків повністю пройти е, весь матеріал з нуля. Розумієте? Тобто ви отримуєте всі необхідні інструменти для того, щоб ви е, змогли розібратися з темою. Також я пропоную вам ось такі матеріали до кожного заняття. Це робочий зошит, в якому ви будете розв'язувати задачі, та конспект, в якому ви зможете, по яким ви зможете через деякий час це все швидко повторювати. Адже е, іноді буває таке, що ти щось забуваєш, а весь урок передивлятися якось не дуже хочеться, тому ось ця штука, за нею можна швидко все пригадати. І також у кожного учня буде особистий куратор. Як я вже казав, це прям дуже крута штука, за допомогою якої ви будете готуватись. Типу, у вас не буде вибору, як не готуватись. Ем, повністю допомагає вам з усіма проблемними темами та допомагає вам, е, якщо у вас щось не виходить. Е, так, е, дуже багато грошей платила першій репетиторці, а зараз обов'язковий предметом може бути історія. Так, я розумію, це якщо ти з англійської готувалась, але з математики такої теми не буде. Математика, вона вже буде обов'язкова, і цього, ну, навіть такого варіанту, що математика може бути не обов'язковою, не розглядають. Тому математика — це прям реально надійна штука, <laughs> на яку можна покластись, якщо ти зараз там маєш якісь сумніви. А, ну і причому, дивіться, ось ця, ось це я все розповів, воно виглядає дуже-дуже круто, але для когось може здатися дуже-дуже дорогим. Так ось, друзі, дивіться, це насправді максимально доступний курс, і щоб дізнатися, наскільки він доступний, вам треба просто написати. А, плюс, дивіться, якщо ви зараз мені пишете, а, ви отримуєте ще додатковий бонус. Бонус при записі. Тобто зараз максимально вигідний час, щоб записуватись. Тому я так одразу вриваюся, на... починаю вам розповідати, що за три місяці, якщо ви хочете підготуватися, то ця штука – це те, що вам треба. Дивіться, ви, якщо хочете потрапити на цей курс і захочете потрапити прямо зараз, то ви отримаєте бонусом три заняття в лютому, тобто це чисто бонусом до вашого запису. Три заняття вступного курсу, ось якщо нулячі, то це прям для вас крута-крута потрібна штука. А, і плюс одинадцять занять в березні, це повноцінні заняття, за які, ну, на які ви, власне, і записуєтесь. Тобто, якщо так порахувати, то це виходить сімнадцять занять замість одинадцяти.
А ціна залишається як за одинадцять. Розумієте, так? Тому штука реально вигідна. Е, ну і е, вивчити за два-три місяці таким чином можна. Е, ну і що ще хочу додати. Запис на березень, він ось зараз тільки-тільки стартував. Е, якщо ви зараз запишетесь, то ви отримаєте в подарунок ось ці базові обчислення лінійні, ну, тобто такі три заняття, які допоможуть вам простіше розуміти математику навіть для нулячих. Базові обчислення, лінійні рівняння навчитесь розв'язувати, це прям така штука, яка необхідна в кожному, в кожному прикладі. Та також навчитесь робити завдання ось такі з геометрії, ті що з кутами, така теж важлива штука, яка необхідна в геометрії. Нагадую ще раз, щоб записатись, треба написати мені ось це кодове слово «ручка» в Директ. І, друзі, ну, серйозно, якщо зараз самостійно хочеться готуватись, то ви можете проекспериментувати, спробувати е, за три місяці е, пройти такі проблемні теми, які ви самі знаєте проблемні. Але, знаєте, дуже часто таке буває, що коли самостійно починають ось в цей термін готуватись, шукати ось ці проблемні теми, ну, старатись їх закривати, то потім виникають дуже багато помилок в тих темах, які, здавалось би, ну, здавалось би, нормально знають. А, тому, насправді, ось цей час три місяці треба використати по максимуму, щоб пройти якмога більше тем. І ті, які знаєте, і ті, які не знаєте. Можливо, ви їх знаєте зовсім неправильно. Можливо, ті методи, якими ви розв'язуєте приклади, вони довгі, ненадійні і взагалі для ен ем те максимально не підходять. Можливо, там, не знаю, ось е, я нещодавно бачив, е, коротше, е, не пам'ятаю, ну, коротше, один дуже, ну, не знаю, чи дуже, коротше, один відомий викладач на Ютубі пояснював, там, розповідав, що можна, е, ну, там, в нього якийсь друг з геометрії робив завдання е, за допомогою лінійки та, ну, просто лінійкою максимально намагався намалювати правильну фігуру, е, під лінієчку так, щоб було прям максимально правильно, там з транспортиром кожен кут малював, і щоб було максимально малюнок написаний, ну, такий, як в умові. А, і потім лінійкою він міряв і отримував е, довжину невідомої сторони. Спосіб, звичайно, класний, але він максимально не працює для ен ем те, тому що першим ділом, що у вас зроблять, коли побачать, що у вас є лінійка та транспортир, вони у вас заберуть. Друзі, я вам це серйозно кажу, тому що на ен ем те, ну добре, на, на, не на ен ем те, на ЗНО у дві тисячі сімнадцятому році, коли я складав ЗНО, там, ви знаєте, в ЗНО є одне завдання, завдання відкритої частини, де треба зробити три де малюнок, ну, зі стереометрії.
І, коротше, ось цей три де малюнок я малював під паспорт. Яка там лінійка? Паспорт, розумієте, друзі? Максимум, що ви можете користуватися, це ось цією ай ді-карточкою вашою паспортом, як лінієчкою. Але ж ви розумієте, що ви за допомогою паспорту не зможете виміряти довжину невідомої сторони і там тим паче вказати всі кути, щоб порахувати. Тому, друзі, ну, не намагайтеся якось обхитрити таким чином, розв'язуючи завдання з геометрії, у вас таке не вийде. Якщо ви там, мо-, можливо, якимись такими методами користуєтесь, то, можливо, вони не будуть а, такими ефективними. Наскільки я склав, е, ЗНО? Я ж казав, е, склав я ЗНО на сто дев'яносто три бали. Ось тут, дивись. <laughs> Перший же слайд. Так, е, паспорт гарна ідея, так. Але, ну, друзі, паспорт це так, якщо ви хочете в себе щось там красиво намалювати, то воно вам, в принципі, зайде. А ось, е, намагатись якось по ньому шукати довжини, то це, це зашквар. Ось, е, тому, друзі, знову ж таки, якщо хочете підготуватись, три етапи, три кроки, які треба зробити. Це засвоїти новий матеріал. Можливо, ви можете піти, ось, якщо самостійно, то ви просто шукаєте прям проблемні теми, можете йти по проблемним темам. Але щоб реально пройти весь матеріал, р-, ну, реально підготуватися, вам потрібно пройти всі теми, які у вас є. Можливо, найкращий спосіб – це проходити варіанти попередніх років. Але цей варіант, він підійде лише для третього типу учнів, для того типу, який вже розуміє, що повністю всю програму він знає, там, можливо, є якісь локальні проблеми, які можна закрити, а, і, ну, реально націлені на сто дев'яносто п'ять двісті балів, ви розумієте, що ви можете таке, е, отримати. То тоді так, для вас такий варіант підійде, пройти ен ем те попередніх років, знайти саме ті проблемні теми та засвоїти ці, е, ці проблемні теми, роз-, знайти, е, до них теорію, закріпити на практиці і потім регулярно, швидко повторити. Якщо ж ви розумієте, що для вас такий варіант не підходить, тобто сто дев'яносто п'ять двісті це зараз не ваші бали, то вам потрібно проходити реально все. Тому що ви могли забути навіть те, що вивчали в одинадцятому класі. Я думаю, багато хто з вас а, в-, зі мною погодиться, що те, що вивчали в одинадцятому класі, вже забувається. Куди казати про той сьомий клас, в якому ви вивчали подібність трикутників? Друзі, ну реально. <laughs> Тому, е, знову ж таки, наголошую, що курс – це реальна можливість пройти всі теми, які є в програмі ен ем те, причому зробити це швидко, адже основна робота вже за вас зроблена. І таким чином ви не будете витрачати два місяці на те, щоб, е, розібратися з проблемними темами, а зробите це за місяць, причому за місяць максимально з кайфом, в три рази швидше. І причому всі матеріали, які є, вони залишаться з вами аж до самого ен ем те.
Плюс, друзі, ось знаєте, дуже часто мене, ну добре, не часто, кажу так, а, мені писали учні, що ну а що якщо не сподобається, ось якщо не зайде такий формат, а, що, що тоді робити? І я навіть пішов на зустріч таким учням. Там одна дівчинка в минулому місяці про таке писала, що ну ось, якщо мені не сподобається, чи зможу я повернути гроші? Так, друзі, дивіться, якщо вам не сподобається, то ви зможете повернути кошти за ті заняття, які ви не пройшли. Тобто, ну, якщо ви розумієте, якщо ви відкрили там три заняття, подивилися ці три заняття, то повертати вам повну суму, ну, якось не дуже, не дуже добре, так? <laughs> Е, якось е, таке відчуття, що мене обманули вийде. А я розумію, що ви не хочете, щоб вас обманули, і я так само не хочу цього. Тому, якщо у вас є якісь хоч мал, ну, хоч найменші сумніви, що вам не зайде, то для вас ось така ще пропозиція. Можете спробувати е, цей формат, тобто записатися на місяць, якщо вам прям максимально не буде подобатись, якщо там якусь, е, ну, ви розумієте, що, та, блін, це взагалі якось Е, не мій формат, я нічого не розумію, або, знаєте, ось дуже часто, як в школі, в школі ти дивишся уроки, на них максимально хочеться спати. Ось якщо у вас буде таке відчуття, що ви на моїх уроках захочете спати, то тоді, звісно, вам такий формат не підходить, ви за допомогою такого формату не вивчите нічого, і тоді, звісно, залюбки я вам поверну кошти, тому що я хочу, щоб ви підготувались в першу чергу, а не просто, щоб ви записались на цей курс. Тож, друзі, власне, ще раз наголошую, зараз найвигідніша можливість приєднатися, най, ну просто найкраще, що може бути, це найкращий час, тому що зараз максимально великі бонуси до запису. Тобто сімнадцять занять замість одинадцяти, це, це прям щось нереальне. Тож, друзі, ось це кодове слово «ручка». Пишіть мені в директ інстаграму. Якщо є м, якісь е, питання, можете, в принципі, написати їх в описі до, ну, в коментарі до цього відео. А, ну, <laughs> тут, тут діло вже не в бонусах, а в часі. А, треба вже починати. Ну так, <laughs> треба вже починати. Просто, знаєте, іноді не буває такого, ну, іноді потрібен такий якийсь поштовх, щоб для того, щоб почати. І ось ці бонуси, я сподіваюся, що для тих, хто ще не почав, стануть максимально сильним поштовхом, що треба вже забирати, поки є можливість. Ну добре, друзі, якщо є якісь питання, можете написати їх в коментарі до цього відео, також можете писати мені в особисті повідомлення в Інстаграмі, я всім відповім, навіть якщо це не стосується курсу взагалі. Я в будь-який момент готовий відповідати. Тому пишіть, залюбки, розповім, покажу, розкажу. Ну і з вами був Алекс Ленц. Дякую вам всім за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Всім па-па!